Сьогодні створимо з вами цікаву іграшку пінг-понг. Давайте подивимося, що у нас буде в кінцевому результаті. Так, натискаємо. Ми повинні, власне, відбивати ось такі, власне, об'єкти, які на нас летять. Так, відбиваємо. Якщо ми пропустили, то у нас буде, власне, відбиватися, тобто одне життя буде забиратися. Так, пропустили. Так, третє життя також у нас вже все скінчилося життя. І у нас, власне, гра завершена. І також буде нам показано, скільки ми, власне, відбили наших об'єктів. Ну, в даному випадку кульок. Скільки ми їх відбили, також, бачите, score. Це у нас, власне, скільки ми заробили, власне, скажімо так, балів. Так, ну давайте перейдемо тепер до програмування. Так, я зараз закрию іграшку. Так, і давайте створимо її з нуля. Так, запускаємо microbit. Так, давайте назвемо її так, я вийду просто з аккаунта. Так, і давайте, власне, назвемо її пінг-понг. Так, називаємо іграшку. Так, дивіться, у нас тут є також два цикли при запуску постійно, тобто це стандартні наші цикли, тобто при запуску працює один раз, коли контролер включається. І також постійно, це коли поки контролер працює, у нас буде в циклі виконуватися різні команди. Ми сюди можемо додавати команди, і вони будуть виконуватися. Так, ну давайте створимо, власне, змінні, які нам потрібні. Що нам потрібно? Нам потрібні персонажі, так? Тобто, які у нас будуть тут, власне, ми будемо використовувати. І ще одна додаткова змінна. Так, ну персонажі назвемо, у нас буде гравець і буде також ball, тобто назвемо також кулька, яку ми відбиваємо. Так? Тобто в пінг-понгу ми, власне, ну, будемо відбивати вгору. Так, давайте, власне, переходимо в змінні, назвемо персонаж player. Так, і назвемо також, створимо ще персонаж, нехай буде у нас ball, кулька, наприклад, називатися. Ну, це просто буде світодіодики. Так, і давайте також ще створимо також змінну, яка буде контролювати рух вгору або вниз, тобто нашої кульки, в залежності від того, чи відбили її ми, чи ні. Також так, up-down нехай буде. Ось так. Так, і давайте, власне, тепер так, всі ми змінні, які нам потрібно, в принципі, створили. Так, давайте тепер, власне, трошки збільшу. Так, при запуску нам треба, власне, задати значення цих змінних. Так, дивіться, змінні так, up-down нехай буде 0. У нас буде переміщатися, власне, якщо 0, то ми переміщуємо кульку вниз сюди. Якщо у нас, власне, одиниця, то переміщуємо її вверх, якщо ми відбили. Тобто, якщо наша кулька відбилася від гравця, тобто від нашого, то вона буде переміщуватися вгору. Ну і далі буде також випадковим образом чином вона буде вилітати, власне, з певних, скажімо так, Вилітати, скажімо так, з певної ділянки буде. Тобто буде вилітати, у нас змінюватися, по суті, буде координата X. Так, давайте також задамо, власне, <clears throat> у нас буде параметр кулька також, давайте задамо. Так, у нас задати кулька. Так, задати ball. Так, і давайте задати також нам потрібно. Так, і задати також плеєра потрібно гравця. Гравець у нас буде знаходитися знизу. Так, давайте задамо його параметри. Так, і давайте також. Так, ось так. Ми обираємо тут. Так, обираємо гравця. Так, і давайте тепер зайдемо в додатково. У нас є гра. У нас тут є класна бібліотека, яка дозволяє, скажімо так, дуже легко, щоб наші спрайти взаємодіяли, наші персонажі. Тобто тут класна бібліотека дає багато можливостей. Так, дивіться, плеєра ми ставимо нашого гравця, ставимо вниз. Тобто, дивіться, максимальна координата це у нас нумерація у нас починається з нуля, по Y, по X у нас матриця 5 на 5. Тобто позиція 0, 0 це у нас перший світлодіод, позиція 4, 4 це останній. Тобто 0, 1, 2, 3, 4. Тобто всього 5 світлодіодів. Дивіться, нам потрібно по Y поставити, власне, позицію 5. Тоді ставимо, власне, тут 4. <clears throat> Тобто, якщо нумерація з нуля починається. Так, і бачите, у нас світлодіод, цей плеєр наш став, власне, внизу. Так, бачите, як і потрібно. Все у нас добре, все нормально працює. Так, дивіться, аналогічним чином також давайте нашу кульку також помістимо. А кульку треба помістити, Y у нас буде 0, тобто зверху. І випадковим чином вона буде генеруватися також по X, у нас буде, власне, випадковим чином вона розміщуватися. Давайте зараз також зробимо ще створити спрайт. Ось таку дістанемо також команду. Так, і тут також дістанемо, давайте по Y у нас буде 0. Тобто в першій строці буде знаходитися. Так, ось вона вже і знаходиться. А давайте також візьмемо математику. Так, і тут у нас потрібна вкладинка математика, і тут у нас є також вибрати випадково, тобто від 0 до 4 вибираємо. Так, від 0 до 4. Ось таким чином. Так, і обираємо, ставимо сюди. Ось таким чином. Тобто м'ячик у нас буде знаходитися ось, наприклад, кожен раз, коли запускається, у нас будуть різні значення. Дивіться. Тобто то там, то там знаходиться, ну, все працює. Так, тепер нам потрібно також встановити життя. Так, життів у нас буде set, у нас тут є команда setLife, життів нехай буде 3. Тобто, коли ми, наприклад, пропускаємо власне, кульку вниз, коли ми її не ловимо, не відбиваємо, то у нас буде втрачатися життя кожен раз. Тобто ось таким чином. І також нам потрібно підраховувати бали. <clears throat> Тут у нас є також спеціальна така, є тут задати результат. Так, спочатку балів у нас буде 0, задати результат на рівні 0, звісно, тобто ніяких балів не буде. Так, це у нас при запуску, ми тут все вже запрограмували.
<clears throat> Так, тепер нам треба запрограмувати, щоб наш гравець переміщувався. Тобто і переміщувався, власне, вліво-вправо. Давайте також задамо. Так, у нас тут є на клавішу А натиснуто дві команди, вхідні дані. Так, і на клавішу беремо на клавішу А і на клавішу Б. Тобто на клавішу А, коли натиснуто, у нас буде він зміщуватися. Тобто ось такі клавіші, бачите, у нас кнопочки ось є. <clears throat> Так, і давайте, власне, перемістимо, також зайдемо тепер в гру. Я трошки зміщу сюди. Так, і давайте, власне, зайдемо тепер в гру. Так, у нас тут є перемістити. Так, трошки не цей, давайте перемістити і змінити X. <clears throat> Ми будемо переміщуватися по X. Так, і давайте, власне, задамо ось таким чином переміщення по X. Так, переміщення по X обираємо також, ми будемо переміщувати гравця. Так, і переміщуємо, власне, якщо на кнопочку А натиснули, щоб він у нас вліво зміщувався, давайте поставимо мінус одиничку. Так, і, власне, також давайте спробуємо. Так, все добре переміщується. Так, тепер давайте, власне, <clears throat> задамо для нашого, також для клавіші B, щоб переміщувалося тепер праворуч, вправо. Так, і давайте оберемо також перемістити, так, змінити X. Так, тут на одиничку обираємо також плеєр, обираємо гравця. Так, все у нас тепер <clears throat> вже відбулося. Добре, бачите, він переміщується, тобто гравець наш вже переміщується добре, тобто ми можемо вже кулька, яка буде падати зверху, <clears throat> на нас насуватися, ми можемо її ловити. Так, ось таким чином все у нас працює, все добре, все класно, все працює. Так, давайте тепер далі переходити. <clears throat> Так, нам потрібно також переміщувати нашу кулю, тобто, або коли ми її не зловили, вона буде переміщуватися донизу. Коли ми, наприклад, її зловили, коли вона натрапила на гравця, вона буде переміщуватися вгору. Ну, давайте це спробуємо зробити. Так, у нас ще тут є додаткова змінна також up-down. Давайте її також використаємо. Так, є у нас тут цикл постійно. І давайте також використаємо. Так, ось у нас такий, так, тобто блок, який ми можемо також вкладати команди. Давайте використаємо. Так, ось ці команди, давайте трошки їх нагору, щоб нам було зручніше працювати. Ось так, вони нехай будуть. Так, і давайте також створимо ще. Так, у нас тут є цикли. Так, і є також кожні 500 мілісекунд. Ви можете задати, ну я задам 500, ви можете задати менше, тобто, щоб у вас гра була динамічніше. Ну, тоді, звісно, ловити буде складніше ці ваші кульки, яка буде падати так згори. Так, ну давайте, власне, також напишемо тут тепер умову. Так, переходимо в логіку. Так, і ми перевіряємо ось таку зміну up-down. Дивіться, якщо вона 0, то у нас буде кулька падати вниз. Якщо у нас вона одиниця, то буде, власне, буде у нас кулька переміщуватися ось ця вгору, тобто, якщо ми її відбили. Так, ми вкладаємо ось такий блочок. Дивіться, у нас тут є логіка, ось такий неповне беремо розгалуження.
А давайте навіть краще, нехай буде і повне. Так, ось так можна також додати, плюсик сюди, і буде повне розгалуження, або можна взяти просто готове повне розгалуження. Так, давайте також сюди, так, оберемо також блочок, власне, ось такий порівняння. Ставимо сюди. Так, і нам треба порівнювати змінну. Дивіться, у нас є змінна up-down. Так, якщо вона 0, то якщо вона дорівнює 0, то у нас буде змінюватися, наша кулька буде, власне, переміщуватися вгору, і це буде, власне, відбуватися кожні 500 мілісекунд, тобто кожні пів секунди в даному випадку. Так, давайте, власне, це зробимо. Так, тепер заходимо в гру. Дивіться, гра це у нас тут є додаткова вкладинка, і тут у нас є гра. Так, і беремо, дивіться, у нас також треба змінити, так, змінити наш спрайт, тільки змінюємо тепер, власне, не X, а змінюємо Y. Ставимо сюди Y. І ставимо також сюди, ставимо спрайт, у нас буде наш м'ячик, шарик, тобто який буде переміщуватися. Так, Y у нас буде, бачите, вже пішло, вже переміщується, вже все добре. Так, давайте також перемістимо, якщо у нас команда зміниться, тобто якщо у нас буде up-down, буде інше, тобто якщо у нас ми кульку піймали, то вона буде зміщуватися, власне, буде зміщуватися вверх, навпаки, вгору. Так, дивіться, можна, в принципі, дублювати, просто ось так зробити і задати, наприклад, ось тут мінус одиницю, щоб вона вгору зміщувалася. Ну, давайте перезапустимо. Перезапустимо наш, бачите, зміщується все вниз, все добре, тобто все наче непогано працює. Так, зміщується, зміщується, все взаємодіє. Ну, давайте ще перезапустимо, бачите, все у нас наче працює, зміщується. Ну, але <clears throat> нічого цікавого ще не відбувається, тобто ловити ми ще кульку не можемо, відбивати ми поки її не можемо. Давайте це також все запрограмуємо, щоб у нас все це працювало. Так, нам потрібно також, тепер переходимо в блок постійно. Так, і тут давайте задамо також, якщо наш гравець торкається нашої кульки. Так, обираємо також логіку. Так, беремо неповне розгалуження. Так, і давайте тут також у нас є гра. Так, і тут є у нас перевірка, якщо спрайт торкається, наприклад, іншого спрайта. Нам потрібно перевіряти, якщо у нас буде гравець наш торкатися кульки, тобто він також ми будемо робити певні дії. Тобто ми будемо відбивати нашу кульку, щоб вона рухалася, власне, вгору, навпаки. І будемо також змінювати результат на одиничку, тобто будемо також заробляти, наприклад, бал додатковий, якщо ми відбили, так? І ці бали будуть у нас накопичуватися. Тобто тут є задати результат на рівні. Так, <clears throat> якщо у нас, наприклад, гравець, обираємо гравець, торкається кульки.
Так, тоді ми робимо наступне. Дивіться, ми змінюємо також задати up-down, тобто ми задаємо одиницю, тобто додаткова змінна, яка визначає напрямок переміщення. Так, давайте її, власне, оберемо. Так, у нас будуть змінні. Так, і тут у нас є up-down. Так, не це, давайте ось так візьмемо. Так, власне, задати значення. Так, задати значення up-down у нас буде одиничка. Так, задаємо одиничку ось таким чином. Так, і дивіться, тепер можна, власне, переміщувати. Да? Тобто таким чином можна все це робити, можна переміщувати. Так, ну давайте, власне, також <clears throat> зробимо таке переміщення. Так, і давайте, власне, потестуємо, що у нас буде відбуватися зараз. Так, зараз давайте запустимо. Так, бачите, я відбив, вона у нас вже, кулька наша вже, власне, почала переміщуватися вгору. Ну, але все одно ще не так працює, як потрібно. Так, бачите, ми її відбили, вона переміщується. Якщо не відбили, то у нас нічого поки не відбувається, тобто вона поки зависає. Ну, але якщо я, бачите, зараз її ось починаю, власне, відбивати, бачите, якщо ми торкаємося, тобто кульки, вона переміщується вгору. Тобто все, в принципі, працює, як і потрібно. <clears throat> Так, давайте також задамо, нехай буде у нас тут і мелодія певна. Так, давайте, якщо ми, наприклад, кульки торкнулися, якщо ми відбили, давайте також виведемо мелодію. Так, у нас тут є параметр музика, і тут є у нас певні мелодії. Давайте виведемо мелодію. Тільки давайте зробимо це у фоні, тобто не until done, а in background також будемо використовувати. Так, і мелодія нехай буде у нас, наприклад, hello. Ось така мелодія. Так, і давайте спробуємо тепер. Так, зараз ми спробуємо. Бачите, ми відбили, тобто він, власне, вже все працює. Так, і у нас є мелодія. Так, все добре. Дивіться, також потрібно додаткові бали нашому, власне, гравцю за те, що він відбив. Так, і також ми змінюємо результат на одиничку. Дивіться, ось таку команду додаємо сюди. Ставимо таку команду. Так, все у нас добре працює. Давайте спробуємо. Так, бачите, у нас тут ще й бали також зараховуються. Ось така анімація вже стандартна є, так, тобто, ну, досить непогано вже працює. Так, і також нам потрібно ще, дивіться, вона, ну, але кулька все одно ще зависає. Так, нам потрібно також обробити, наприклад, якщо у нас кулька, власне, знаходиться, якщо вона внизу, і також гравець не торкнувся нашої кульки, якщо ми її пропустили, також потрібно щось зробити, якісь дії. Тобто потрібно показати або сумну мелодію програти, або щось таке.
І також забрати одне життя потрібно, так? Тобто кожен раз показати, що, власне, якщо ми пропустили кульку, тобто її не вловив, власне, плеєр, наш гравець, то, власне, треба також забрати одне життя і, власне, також програти сумну мелодію і показати це на екрані, що у нас одне життя відібралося. Ну, давайте це зробимо. Дивіться, нам потрібно тут також витягнути логічний блочок. Так, блок логіки. Так, ставимо його сюди, знизу. Так, і давайте, власне, також оберемо. Так, і у нас буде ще обираємо блок І. Так, обираємо блок І. Дивіться, нам тут потрібно, наприклад, обрати, коли у нас кулька Y, координата Y кульки у нас дорівнює 4 в даному випадку, тобто коли вона знаходиться внизу, і коли одночасно вона не торкається, власне, нашого гравця. Тобто ось така умова, треба перевірити. Якщо така умова, то, звісно, ми тут програємо. Тобто треба це показати, треба якось це обробити. Ну, давайте це, власне, обробимо. Так, є також у нас тут логіка, у нас тут є блоки порівняння, нам будуть потрібні. Так, і давайте, власне, оберемо один сюди, кинемо також. Так, давайте сюди. Так, і давайте ще один кинемо також сюди блочок. Ось таким чином. Так, кидаємо ще один сюди. Так, і давайте, власне, так, перевіряємо. Дивіться, у нас буде, <clears throat> перевіряємо, власне, координати нашого м'ячика. Тобто, так, у нас тут обираємо ball sprite. Так, і обираємо, власне, координату Y. Якщо у нас Y більше або дорівнює 4, ну, можна просто, в принципі, і дорівнює показати. Ну, нехай буде більше дорівнює, якщо більше дорівнює 4, тобто, якщо вона внизу знаходиться. Так, і якщо вона одночасно не торкається, так, треба ще тут також на блочок не сюди. І коли вона одночасно не торкається, так, і тут ми, власне, давайте приберемо, це зайве. І якщо вона не торкається у нас, так, не торкається у нас спрайту, дивіться також. Так, якщо у нас вибираємо блочок ось такий, так, ось так. Якщо ми не торкаємося, якщо у нас гравець не торкається також, <clears throat> власне, м'ячика нашого, так. Ось так. Тобто заходимо сюди. Так, ну поки у нас помилки, звісно, то поки ми ще не виконали, власне, все. Тобто зараз ми будемо це все виконувати, будемо це робити. Так, дивіться, тут програємо сумну мелодію. Якщо у нас ми пропустили м'ячик, так, давайте оберемо. Тут у нас є вкладинка microbit V2. Переходимо в музику. Так, програємо сумну мелодію. Так, нехай буде мелодія у нас sad була, ось така сумна. Так, і обираємо також background, тобто у нас буде в фоні все працювати. Так, і давайте також сюди додамо. Так, заберемо також, давайте одне життя. Бачите, у нас вже тут є, ми власне, пропускаємо. Мелодія у нас вже програється. Так, також забираємо життя. Так, давайте, власне.
Давайте, власне, зупинимо поки, щоб вона не заважала. <clears throat> Так, забираємо одне життя. <clears throat> Так, забираємо одне життя. Ставимо тут одиничку. Тобто є тут забрати життя. Так, і також видаляємо спрайтик наш, видаляємо нашу кульку. Так, є тут delete sprite, видалити, видаляємо нашу кульку. Так, і також давайте задамо кульці нову позицію, тобто, щоб вона знаходилася зверху. І також давайте випадкову позицію їй якусь задамо. А тут можна просто взяти і скопіювати, можна дублювати ось таким чином. І скопіювати сюди, власне, ось таким чином можна скопіювати команду. Так, ось таким чином у нас все працює. Так, давайте тепер затестимо, подивимося, як це у нас буде відбуватися, як це буде все працювати. Так, і нам трошки ще залишилося, запускаємо. Так, відбили, бачите, вона вверх у нас летить вгору. Так, ну поки, бачите, нічого не відбувається. Так, вона зависає поки. Так, давайте пропустимо її спеціально, щоб, власне, показати, що працює. Бачите? Це ми коли пропустили, бачите, у нас відбувається, коли ми її не зловили, коли не відбили, бачите, у нас три рази ми не зловили, три життя у нас видаляється і, власне, у нас показує, що у нас гра закінчена. Тобто це все в автоматичному режимі. Так, і нам ще залишилося також, щоб вона у нас зверху переміщувалася. Давайте зробимо також певні налаштування. Ще давайте зробимо, напишемо ще один код, також додамо сюди. Так, нам ще потрібно також перевіряти, якщо у нас, наприклад, кулька знаходиться на горі, тобто треба також щось робити, якщо вона вже, скажімо так, ну ось зараз я давайте запишу. Так, якщо ми відбили, бачите, вона переміщується, ми відбили, вона переміщується, а далі не знає, що робити. Да? Вона просто зависла і все, і далі не працює нічого. Давайте це також виправимо. Так, і додамо сюди також код. Так, додамо також, давайте розгалуження, неповне розгалуження, додамо сюди ось інакше. Так, і ми будемо перевіряти, якщо наша кулька у нас дорівнює нулю. Так, давайте його зупинимо. Так, якщо у нас наша кулька, так, беремо також логічний блочок, блочок порівняння беремо. Так, і якщо у нас, власне, кулька, давайте тут, власне, дивіться, у нас тут буде, якщо у нас м'ячик по Y, так, перевіряємо, власне, Y координату, якщо у нас, власне, дорівнює нулю, тобто якщо кулька знаходиться зверху, то треба також робити щось з нею, так? І треба її також видалити. Давайте видалимо спрайт кульки, видалимо саму кульку.
Так, далі давайте також задамо up-down 0, щоб у нас переходила вниз. Так, ну давайте спочатку я видалення не буду, давайте покажу, що вона вниз переходить. Давайте також задамо, наприклад, нашій зміні up-down. Давайте задамо, наприклад, значення 0, щоб вона знову переміщувалася вниз. Давайте зробимо. Так, і давайте, власне, тепер запустимо. Так, перезапустимо. Так, пішла. Пішла. Так, ну бачите, де чого не вистачає, що вона у нас з'являється в одному і тому самому місці, і ми можемо просто зупинитися, так, і не буде цікаво грати, і ми будемо постійно її відбивати просто вгору. І, власне, нічого, треба просто самому переміститися, щоб пропустити, так? Ну, але тут гра не буде цікавою. Давайте все ж таки додамо в цю гру певні, скажімо так, ось такі моменти, щоб вона була, щоб кулька у нас, якщо, власне, дістається верхньої строки, щоб вона у нас також переміщувалася, змінювалася позиція по X, і щоб вона випадково вилітала, щоб ми її могли також якось її ловити, якось могли переміщуватися за нею, щоб було цікаво. Давайте це зробимо. Так, давайте тепер видалимо нашу кульку. Так, вибираємо Delete, заходимо в гра, видаляємо кульку. Так, і давайте тепер просто є у нас тут задати. Так, задати є. Вибираємо ball. Так, і задаємо значення кульці. Тепер дивіться, переходимо створити спрайт. Так, що у нас тут щось? Ага, так, створити спрайт. Так, і давайте також виберемо так, по Y у нас буде нехай 0. Так, і по X давайте також будемо, власне, кожен раз. Давайте також оберемо математику і беремо також випадкове значення. Тобто нехай буде від 0 до 4 значення по X, щоб у нас було якесь, скажімо так, ну, була якась інтрига, так? Тобто де кулька з'явиться, і щоб було цікаво грати цю гру. Так, давайте, власне, тепер трошки наш код, власне, наведемо красу також трошки, щоб це все виглядало добре. Ну, можна ось так зробити, в принципі. Ну, в принципі, все видно. Так, ну давайте тепер тестимо. При тестуванні ще помітив одну деяку деталь. Давайте краще перенесемо. Дивіться, у нас тут є блок також опитування, якщо у нас, власне, гравець торкається кульки. І ми, власне, тут робимо також певні дії. Давайте його перенесемо ось сюди вниз. Тобто перенесемо в кожні 400 мілісекунд, ось таким чином. Так, ось так буде у нас виглядати код. Давайте сюди ось це перетягнемо. Так, ось так, ось так. Так, і давайте тепер спробуємо протестувати наш код. Ось так він виглядає. Ми взяли, просто перенесли команди, у нас була постійно одна. І, власне, перенесли її сюди ось таким чином. Так, і в нас вона буде краще працювати. Давайте тепер тестити, дивитися, що у нас, власне, як у нас працює наша іграшка. Так, запускаємо.
Так, пропустили. Пропустили знову. Так, відбили. Все добре. Так, 2 відбили. 3 відбили. 4 відбили. 5 відбили. 6 відбили. 7 відбили. Так, ну і давайте одну, нехай, щоб ми не відбили. Так, у нас завершилася гра. Так, Game over. Давайте подивимося, скільки у нас, власне, рахунок який. Так, score. Так, 7 разів, дивіться, ми відбили. Все у нас чітко тут рахується, все добре. Так, ну давайте ще запустимо. Пограємось. Так, дивіться. Три життя. Ну, в даному випадку ви можете збільшити, звісно, якщо потрібно. Ну, ось така іграшка. Ну, давайте її, в принципі, зупинимо. Дивіться, я тут задав також кожні, наприклад, не 500 мілісекунд, а кожні, давайте задамо 300, наприклад, щоб у нас швидше вона бігала. Давайте спробуємо задати кожні 300 мілісекунд. Так, і давайте, власне, спробуємо перезапустити. Ну, цікавіше гратися, бачите, вона трошки динамічніша. Так, тепер вона динамічніше, бачите? Угу. Так, не відбили, так? Ну, дивіться, тут треба все ж таки реакцію мати кращу. Ну, давайте ще раз спробуємо. Відбили. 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 Так, давайте ще. Так, у нас одне життя залишилося. Зараз, якщо пропущу, то гра у нас закінчиться. Ага, ось таким чином. Так, ну можна подивитися, власне, також Game Over. І також можна подивитися, скільки ми разів відбили. Він також порахував. <clears throat> Так, і зараз дивимося, скільки разів. Так, 8 разів ми відбили. Ну, добре, в принципі, так. Так, тут я взагалі програв. Так, ну тут треба встигати. Так, ось так. Ага, встигаємо. Так, ну я тут пропустив. Так, ну ось така іграшка. Ну, дивіться, ви можете собі обрати, скільки там, щоб комфортніше, так? Тобто вам було грати, можна обрати, наприклад, 400 мілісекунд. Тобто 500 то може забагато. Так, і можна також погратися. Раз. Перейшла.
Так, і давайте, власне, ще раз. Угу. Так, відбиваємо. Ну, ось така іграшка цікава. Ось так відбиваємо. Ну, давайте пропустимо. Так, раз. Пропустили ще раз. Ну і, в принципі, все, ми програли. Так, ну ось така у нас цікава іграшка. Так, код виглядає ось таким чином. Знайти ви його можете, власне, у описі під відео. Я також скину туди посилання, ви можете знайти, можете в себе також його протестувати, можете, власне, змінювати код, експериментувати. Дякую за увагу, до побачення.